Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні засідання постійної комісії з питань екології, охорони навколишнього середовища та земельних відносин. Кворум є. Постав Володимир Іванович, Саєнко Наталія Іванівна, Дубовик Олександр Вікторович, Чабан Олег Андрійович. Доброго дня. Володимир Іванович, можна починати?
Добрий день.
Починаємо. Я зачитаю чергу, добре? У нас одне питання на комісію про закриття програми створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків у Синельниківському районі на 2023-2027 роки. Доповідає Железняк Олег Миколайович, начальник відділу оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами райдержадміністрації. Будь ласка, Олег Миколайович.
Так, доброго дня. Шановні присутні, До постанови Кабінету міністрів України від 30 вересня 2015 року номер 755 про затвердження порядку створення, утримання та використання матеріальних резервів, крім державних, та запобігання виникненню надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків, Із змінами, які були внесені постановою Кабінету міністрів України від 5 березня 2024 року номер 248, місцевий матеріальний резерв для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, ліквідації їх наслідків та надання термінової допомоги постраждалим створюється виключно органами місцевого самоврядування за рахунок коштів місцевих бюджетів, а також за рахунок добровільних пожертвувань фізичних і юридичних осіб, благодійних організацій та об'єднань, громадян, інших незаборонених законодавством джерел.
Добрий день.
Так, відповідно до статті 3 даної постанови, оперативний матеріальний резерв створюється ДСНС, відомчий матеріальний резерв, Міненерго, Мінтранспортом, Міністерством охорони здоров'я, Мін'юстом та іншими державними органами. Регіональний матеріальний резерв створюється Радою міністрів Автономної Республіки Крим, Київської та Севастопольської міськими райдержадміністраціями. Місцевий матеріальний резерв органами місцевого самоврядування. Об'єктовий матеріальний резерв об'єктами господарювання на об'єктах підвищеної небезпеки. Згідно статті 5 даної постанови, створення, утримання та повноваження матеріальних резервів, поповнення матеріальних резервів здійснюється оперативного за рахунок коштів державного бюджету через ДСНС, відомчого, за рахунок коштів державного бюджету через відповідні центральні органи виконавчої влади, регіонального та місцевого за рахунок коштів бюджету Автономної Республіки Крим і місцевих бюджетів органів місцевого самоврядування, об'єктового за рахунок власних коштів. Так, у зв'язку з викладеним просимо закрити програму створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків у Синельниковському району, так як райдержадміністрація не здійснює ці повноваження.
Є запитання, шановні депутати?
Нема.
Нема.
Ось постанову я взяв з собою. Кому цікаво?
Дякую. Голосуйте за те, щоб винести на сесію. Постол. Саєнко. Чабан.
За.
Дубовик.
За.
Дякую. Питання комісії вичерпано. Запрошуємо вас на 12 годину на сесію. Чекаємо.
До зустрічі.